Сумські художники презентували виставку до Дня Незалежності України. У виставковій залі місцевого осередку Національної спілки показали кілька десятків живописних робіт, які асоціюються в них з національними мотивами. Ігор Василевський презентував дві свої роботи. Одна з них «Розрита могила», написана митцем цього року.
Це на твори Шевченка. Українська культура, українська міфологія, українська історія – це унікальна річ. Вона настільки глибока, що ніхто не зможе її не знищити, тому що копати потрібно дуже глибоко, але і той не вийде нічого. Тому що взяти наші одні українські пісні, які входять в ЮНЕСКО більш ніж італійські пісні, взяти нашу знаковість, візьмемо від Трипілля до сьогодення.
Художниця Анжела Яценко зараз живе в Польщі. До Сум приїхала тимчасово і відвідала презентацію. Її картина «Троянди та кава», розповідає, була написана до повномасштабної війни і асоціюється у неї з мирними, гарними часами.
Ми працювали разом з нашим вчителем Ігорем Василевським, і у нас була така дружна спільнота, називалася «Краса», де входили 11 дівчат, і ми брали уроки у Ігоря Василевського, і він нас навчав живопису.
Віктор Конотопський представив дві свої роботи. Картину «Вечірні вогні» написав цього літа за один вечір, ділиться автор.
Прогулювався містом і просто мене вразили. Такий прапор засвітився, знаєте, як от. <laughs> Думаю, Суми незламні. Можна було так роботу назвати. Ну, назвав «Вечірні вогні» і так. Це сумчани знають всі, ну, це місце.
Майстерня скульптора – це робота Олександра Заступа.
2 тижні тому була ця робота створена, робота скульптора нашого Олега Григоровича Прокопчука. Ось, і вона пропитана глиною, гіпсом і скульптурними матеріалами. Зараз Олег Григорович знаходиться за межами нашої держави, але це наш скульптор. Тому він присутній на нашій виставці.
Петро Кишенюк розповідає, вирішив представити на виставці свої символічні роботи. Ця називається «Ритуальний екстаз».
З початку війни працюю на цю тему практично, тому що мені вже якось мирна тема, вона є час від часу, але мене турбує це все, мене турбує цей диявол, людожер, який з'являється, він вбиває людей. Та і така ідея такі виникає, ну, тут асоціюється з прапором Росії.
Виставку до Дня Незалежності України можна переглянути щоденно з 10 до 17 години у виставковій залі Сумської спілки художників. Анна Книж та Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.